Усі ми, батьки, хочемо, щоб наші діти росли здоровими та активними. І один з найпростіших способів цього досягти – звичайно, спорт. Варто тільки визначитися, яким видом займатися, і ранок нам з цим допоможе. Сьогодні ми поговоримо про бокс.
Немає значення, якого зросту ваша дитина, якої ваги чи комплекції. Для дитячого боксу фізичні дані не на першому місці, адже з дорослішанням все може кардинально змінитися. Єдине застереження при виборі цього виду спорту – це вік. Дитячі психологи радять не віддавати дитину на бокс у надто юному віці.
Бокс, а лучше всего это к деткам начинать лет так шести-семи, когда а, они уже почувствовали себя взрослыми. Это детки, которые уже пошли в школу, и он может понимать, что такое его сила. Потому что детки до пяти лет, они могут прийти, ударить, толкнуть не потому что со зла, а потому что они не рассчитывают свою силу. А представьте трехлетнего ребенка научить боксировать.
А от більшість тренерів сходяться на тому, що ідеальний вік для початку ще пізніший.
Лучше для ребенка дать бассейн сначала дать четыре, пять, шесть лет, где дыхание, где физическая подготовка общая идет для дыхания. И рекомендации тренеров грамотных, которые и врачей, окрепнуть надо физически. А потом а, спорт уже начинается с девяти, с десяти лет.
Перш ніж обрати спортклуб, відвідайте кілька залів, поспостерігайте, як проводять заняття. Озирніться на місці, наскільки зручно, світло і тепло, чи добре провітрюється приміщення. Оцініть якість інвентаря. Коли обираєте секцію, не ставте за мету знайти місце ближче додому і дешевше. Це не найголовніше. Обов'язково поспілкуйтеся з тренером. Кілька разів запитайте себе, ви можете довірити цій людині вашу дитину? Ви впевнені, що заняття будуть безпечними? І тільки якщо на всі ці запитання маєте позитивні відповіді, можете сміливо вести дитину на заняття. До речі, ці поради стосуються не лише боксу. Отже, ваш малюк прийшов у зал. Насамперед на нього чекає базова підготовка.
Это не значит, что привели мальчика, его сразу поставили в пары, ему там нам разбили нос, и все, и на этом все закончилось. Для того, чтобы он э, дорос до уровня э, работы в парах, про- он проходит школу бокса, проходит упражнения на физподготовку, упражнения на ловкость, на гибкость. Тут э, своя методика. Потом, когда он уже освоит, когда освоит вот это все, то тогда уже приступаем к работе э, с партнером. Тогда уже дают ему перчатки, шлем, капу.
Бокс – один із найдоступніших видів спорту. Окрім внесків за використання зали, у разі якщо секція платна, треба ще придбати базовий набір амуніції.
А у нас перчатки стоят триста рублей, двести гривен.
и так далее. Скакалка, перчатка, мячик теннисный нужен. Это не очень дорогой вид спорта.
Цей вид спорту підходить і дівчаткам. Нещодавно жіночий бокс дебютував на Олімпійських іграх, тому зараз прекрасні пані в рукавичках зовсім не дивина, хіба можливо для декого.
Говорят, что девочка, как можно девочке заниматься боксом. Иногда просто некоторые, наоборот, хорошо воспринимают это. А, вот. Некоторые очень критично это воспринимают, как, как девочка. А некоторые просто не ожидают, то, что я занимаюсь боксом. Ну, говорят, что на вид не скажешь.
Якщо ви хочете виростити професійного боксера, знайте, це довгий і важкий шлях. Один із найкращих боксерів сучасності Василь Ломаченко вирішив стати чемпіоном ще в дошкільному віці. Відтоді він важко та виснажливо працював над собою.
Я папе задал вопрос, что лучше выиграть, чемпионат мира или Олимпийские игры. Он сказал, конечно, Олимпийские игры. Это было мне шесть лет. И я в шесть лет ему сказал, тогда я буду олимпийским чемпионом. И вот после этих слов, как бы у меня каждый день я вставал там на, утром на тренировку, там вечером шел на тренировку.
Бокс по праву один із найулюбленіших видів спорту українців. Наша країна виховала чимало світових чемпіонів.
Річ у тім, що наші боксери зробили цей вид спорту, ну, по-своєму, по-хорошому модним, правильно? І молодь дивиться на них, бере приклад, впізнає їх. Це все вже важливо для, в принципі, спортсменів українських, які не футболісти, так? Бо у нас є один вид спорту зазвичай, там, футбол. А насправді, ну, саме бокс – це дійсно такий гідний чоловічий вид спорту, де людина виходить проти суперника і перемагає.
Чудова координація, спритність, реакція, дисципліна, впевненість, здоров'я, сила. Переваг у заняттях боксом дуже багато. Але найголовніше у виборі займатися чи ні – це щире бажання вашої дитини. У тибетських ченців є приказка «Ніхто не стане воїном проти волі». Про це завжди варто пам'ятати.